Фото товару на фоні бабиного ковра і під постом з опису написати лише ціну – це, мабуть, найпоширеніша і одна з перших помилок, яку роблять люди. Інстаграм – це мега конкурентна площадка, на якій люди заробляють десятки тисяч доларів та яку для продаж ні в якому разі не можна ігнорувати. Вигляд сторінки грає вирішальну роль. Рілси, хайлайти, назва сторінки, шапка профілю – все це надважливі складові, які гармонійно повинні бути присутні в успішному інстаграм-магазині. Раніше на своєму каналі я розказував про безплатну послугу підбору товару на основі нашого досвіду роботи із нашими клієнтами та їх магазинами. Хочу повідомити вас, що в спектр наших послуг ми додали створення та оформлення ефективного, а головне продаваємо інстаграм-магазину. Детальну інформацію про цю послугу ви можете прочитати у статті в моєму телеграм-каналі. А на цьому все. Усім дякую за увагу та вдалих закупів у Туреччині.